Всім привіт! З вами Alex, і сьогодні я вам розповім, як пограти за нового бравлера Мо та як пограти в нові режими ще до їхніх, до їхніх виходів. Но спочатку я трішки розповім про оновлення Бравл Старсу. У нас додавались нові гіперзаряди, новий фон. Та Броку знов та Броку зробили два скіна. Брок з, Брок з таким. Та йому вернули його привичну куртку. Та ось таким. Та зробили йому новий скін. Та перезробили модель цього скіна. А так всі остальні скіни, які були, які остались. Гіперзаряд на Мортиса. Його супер вертається до нього. Гіперзаряд на Тану, на Тару. Її супер становиться вдвічі або втричі більше. Гіперзаряд на Сквика. Його супер е, два рази взривається. Гіперзаряд на Поко. Для того, щоб краще показати гіперзаряд на Поко, мені потрібно трішки зменшити свої Х П. Все, думаю, хватить. І тепер дивіться. Після того, як гіперзаряд закінчиться, Поко должен був отримати, отримати щит, як там кажуть нам. Ось, бачите, на пару секунд Поко отримає щит. Гіперзаряд на Нані. Його Боба становиться в пару разів більше та наносить більше урону. Або однаково. Да, більше. Гіперзаряд на Вольта. Він отримує п'ятий рівень прокачки. Та коли він стріляє, його, його патрони, навіть якщо ви не попали по своєму ворогу, то все одно вони, можна сказати, розділяються.
Так, а тепер я вам розповім, як пограти за нового бійця Мо. Все дуже просто. Заходимо у розділ бійці та листаємо сюди. Ось тут у нас новий бієць Мо. Мо бій, боєць Гром знайшов Мо в каналізації Старпарка, Старпарка. Но Мо був сліпим. Мо тепер живе у Грома в до, у Грома в домі, в домі та, заніма, та займається те, технічним обслуговуванням Старпарку. Супер. Дирокоп. Мо стрибає в свій дирокоп та буре тунель під землею, нанося урон супротивнику та, та їх підбрасує. При, і коли Мо виходить на поверхню, то він, знаходясь в дирокопі, Мо получає нову атаку. Атака. Камнепад. Мо кидає камінь, який один раз відскакує від землі. При отскоке столкновении он, він, він розлітається на осколки, і камінь, і осколки наносять супротивникам урон. Урон шістсот. Дальність велика. Швидкість перезарядки нормальна. Урон дирокопа вісімдесят. Дальність велика. Атака. Гігадриль. Мо починає бурити перед собою собу, перед собою скорость. Ну, ви зрозуміли. Е, перший ход. Мо покидає дирокоп і починає з... сражатися, як зазвичай. Гаджет. Ч... Чорний копатель. Е, Мо викапує цінні предмети, які збільшують швидкість перезарядки супера на п'ятдесят процентів в течение часа пять секунд. Крысиные бега. Бега. Щурині біга. <laughs> Мо робить невеликий ривок на дирокопі, роз... розрушає стіни і відбрасує бійців в сторони.
Блінчики. Камінь. Каміння, яке кидає, яке кидає Мо, відскакує дважды. Дальність атаки прежній. Гонщик нелегальний.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости. Профессиональный. Нет тебе покорности.
Так, давайте за нього пограємо. Тренировочний бій. Дивіться, Мо це самий маленький бравлер. Бравлер в Бравл Старсі. Та в нього зразу є цей. О, супер. Та ще у нього атака як у Спайка. Так, давайте используємо його супер. Дивіться, це він в своєму дирокопі їздить. Бравлер дуже сильний та прикольний. І як ви бачите, він може вбити всіх. Тільки коли жовта лінія доходить до кінця, то Мо покидає свій дирокоп. Наскільки ж він нанесе урону? Дуже багато, я думаю. Було, по-моєму, сто тисяч. Да, сто тисяч. Стало шістсот дев'яносто шість. Він наніс дуже багато урону в секунду. Так, а тепер як пограти в нові режими. Бачите, в углу три крапочки. Заходимо, нажимаємо дружеский бій. І ось. У нас тут є в розділі два нових режими. Три тройне ШД. Здесь ви граєте втроєм. З ком... Ну, краще в цьому режимі грати з друзями. Граєте в тріо. Та цей згульнемо одну карточку. Ось, бачите, у нас є чотири команди, та ми з ними будемо сражатися. Та цей. Зараз всі. І пам'ятайте про ці усилення. Хто знає, яке усилення на сто? Напишіть в коментарях.
Я вбиваю Сема. Я думаю, що цей режим буде самим популярним із всіх. Е, п'ять. Я думаю, що навіть п'ять на п'ять не такий крутий, як цей. Я так думаю. Ну, хто не согласен, то його особиста думка. Ой, мене зараз Сем вб'є. Так, дивіться, ми зайняли друге місце. Ну, воно показує, що нічия. Так що нам, мабуть, це якийсь баг. Чи що так. Слідуючий режим — це ловля медуз. Ну, як ви вже поняли, нам потрібно ловити медуз. Ну, це всі знають. Пограю за Корделіуса. Ось бачите, в центрі буде завжди пару цих медуз. Ми повинні їх зібрати двадцять штук. Ну, мені цей режим, якщо чесно, не дуже подобається. Ще це, і коли взяли медузу, вам швидше потрібно брати ще одну, а то вона пропаде. Так що цей. Надо бути дуже обережним та швидким. Ото ще цей, знаєте. Вас хтось вб'є, за вас випадуть медузи. Та всяке остальне. Мене вбили. Ну, ми є хороша новина, ми виграємо. Так. Я забираю пару медуз. Я вбиваю Шелі. Я бачу. Мене зараз Беррі вб'є. Все, в мене є гіперзаряд, але поки не буду його використовувати. Хоча забираю слова обратно. Буду. сімнадцять медуз. У них чотири. Я за... Да, я виграв. У нас двадцять чотири медузи. Добре. Я вам тільки що розповів. З вами був Alex та всім па-па.